Маємо такий анонс для твоїх глядачів. Це нова локація в межах третьої черги, Skogur Hills називається. Це дуже цікава і нова архітектура в межах проекту Skogur.
Це якраз ті будиночки, що вбудовані в схил.
Так, це будинки монолітного типу, з височезними стелями, там 3,40, одноповерхові в переважній більшості, площею 120 квадратних метрів, дві спальні, гостинна, веранда. В тому числі частина з цих будинків матиме свої гаражі. Ми маємо декілька гаражів в області адмінбудівлі. Є така опція, люди собі придбали гаражі, тримають баггі, квадроцикли, другі машини, особисті речі. Дуже зручно і дуже насправді ну, комфортно мати собі місце для збереження своїх таких побутових речей.
Прикольно. Одноповерхові, 120 метрів з гаражами на схилі.
З гаражами.
А що по видовим характеристикам?
Дивіться, тут дуже крута локація, південний схил, вся Чорногора перед очима. Реально, ну, видова локація. Напроти ти бачиш третю чергу, де як діамантики, будинки серед лісу виступають, так, поодинокі. І Чорногора ще частина Драгобратського, Свидовецького хребта. О, це другий варіант.
Окей, це presale фактично на етапі проєктування.
На етапі тільки старту. Та, на етапі старту зараз завершуються проектні роботи і приступаємо до будівельних робіт. Тому тут це є, скажімо, найцікавіший варіант для заходу тим інвесторам, які бажають в тому числі отримати додану вартість на капіталізації.